Привіт, це мій тихий рай. Ну от і все. Уже сьогодні був перший заморозок. Було дуже холодно, але я навіть не очікувала, що ось, бачите, прихватило чорнобривчики. Не очікувала, що так зарані буде заморозки. І вже прихватило помідори. Це я вийшла моркву рвати. Я сьогодні в місті була і на город не виходила, це після обіду вийшла, хочу викопати моркву і глянула, що тут прихватило помідори. Ось дивіться, ну це вже, звісно, ну, помідори, які я висаджувала самі перші, ті, що з парника, то я повибирала. Ось вже зелені лишилися, бо мені тут треба готувати під полуницю, десь буде містечко. Але зібрала. А тут ось дивіться, тут видно по помідорах, ось бачите, прихватило помідори теж. Тож збираю, поки місь збираю, там зібрала всі підряд, на основної грядки буду збирати тільки стиглі. Воно, вибрала скільки це. Це ті, що були там на першому ряду, і тут ось, що я по цибулі трошки насаджувала, ці теж прихватило добре. То я зібрала, це курям викину погані, а це такі байдуже. І зараз іду вибирати ті, що основні в мене. Думала зрізати це, що прихватило, але так як я не буду вибирати зелені ще, то я ще лишу, хай гудення буде високе. Навіть опять, якщо буде повторний заморозок, то воно трошки прикриє ті помідори, що, ну, що помідори ще є, я не вибирала декілька днів, то є. Помідор ще багатенько, зараз повибираю. Потім які стигліші в першу чергу буду переробляти, а які будуть вже ще зелені, то ще будуть які на кусту доходить, які будуть, може, буріші, то може вирву. І буду помаленьку там чи на салат, чи хочу ще ось показати. Дивіться, навіть прихватило портулак. Ось, дивіться, в мене було два куста фасолі спаржевої, навіть фасолю прихватило. Не знаю, наскільки видно це. Сонечко якось так. Бачите, почорніло лист. І ось дивіться, навіть портулак. Все вже прихватило. Навіть не очікувала я такого. Ну, вже що маємо, то маємо.
В основному завжди десь в середині жовтня були заморозки, а це тільки початок вересня. Ну, так і казали, що буде вересень холодний з заморозками, а жовтень буде теплий. Ну, що вже? Це вже що ось і кабак. Ну, це декоративний теж багато. Ось тут на молодому видно, бачите. Пожухло листя все. Ось такі в нас новини на сьогоднішній день. Працюємо, треба все швидко збирати, переробляти, ховати. Ось також кабачок соусний, дивіться, листя почорніло все. Ну, дякую за увагу. Така у нас зараз ситуація на сьогоднішній день. Сьогодні-завтра буду прибирати, тому що з четверга передають опять дощі. Моркву вчора копала на суп, прямо одна геть попалася, гнила. Треба з нею щось робити, буду викопувати і буду рішати, що робити. Ну, ось в мене хризантемки продовжують цвісти ранні. Вже такі починають цвісти. Все гарно, але треба до всього рук. Дякую за увагу. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Пока.